Всім привіт! Ви на каналі DTim, мене звуть Дмитро, і я хотів би зробити невеличкий огляд по криптовалютам. А саме хотів би розглянути біткоін, ефір і, можливо, Solana, бо решту пар не бачу сенсу дивитись, бо зараз після десятого жовтня ми знаходимось в стадії невизначення. Ще в жовтні місяці я цілився у сімдесят чотири чотириста. Ладно, давайте все по порядку. Значить, ми на трьохмісячному таймфреймі бачимо зняття вгорі. Ми бачимо оцей тест і бачимо залишений тут фрактал з ліквідністю. Також у нас є тут ліквідність. І поки що я і досі вважаю, що наша найголовніша ціль на рівні сімдесят чотири чотириста п'ятдесят сім. Далі переходимо на місячний таймфрейм. Так само бачимо зняття, бачимо а, реакцію, бачимо низхідний рух, інверсію місячного імбалансу, утворення бі пі ар і утворення, зараз зачекайте, прийшов алерт по нашому плануванню. Чекаю інверсію на трьох, на п'яти хвилинах. І якщо така буде, буде закріплення тілом, буду розглядати, розглядати набор позицій згідно плану, який давав раніше. Так, алерти стоять. Так, повертаємося до біткоїна. А, у нас є тут місячний імбаланс шортовий, який ми вже протестували. І зараз отримуємо невелику реакцію. Значить, далі переходимо на віклі, на тижневий. Бачимо те ж саме утворений у нас тижневий імбаланс. Я чекав ціну там, в принципі, але й розглядав набора шортових позицій від місячного імбалансу, але не набрав, пізніше розповім чому.
Так, далі. Зберігається шортовий наратив, очікування ціни знизу для того, щоб набирати і працювати в лонг. Або я чекав би ціну тут або нижче для того, щоб розглядати лонги, або вже якби ціна інвертувала цей імбаланс і працював би на продовження отаким ось чином. Але дивимось на те, що у нас є на зараз. Є у нас тест місячного імбаланса, де weekly не протестували. Дивимось на daily. Зняття. Зараз, можлива буде інверсія, і тест денного імбаланса лонгового не надав нам жодної реакції в лонг, тому очікуємо продовження шорта на чотирьох годинах. Немає визначеного руху, немає, скажімо так, order flow, зародження order flow тесту зон, а є плавне стікання. Далі, чого не набрав тут позу, це вже був кінець Нью-Йорка, і а, тут була навіть модель на п'яти хвилинах. Я біток люблю набирати саме таким чином при інверсії, при утворенні саме B P R. Можна було тут, ну, я б затискав би маркетом, якби розглядав, але а, що мене засмутило, що у нас не було перезняття. Тобто, як правило, перше зняття а, має перезніматися, і якби тут було перезняття, я б розглядав позицію. Ми його не дали, тому позиція пропускалась, хоча, як бачимо, відпрацьовує вона і е, досі. Тому, що я очікував би на даному етапі? На годину, в принципі, не дивлюсь, тому що не бачу для себе сенсу. Буду дивитись закріплення від цієї зони. Лонгувати також не збираюсь. Розглянув би повернення в цей чотирьохгодинний інвертований імбаланс. Його тест, можливий full fill і навіть тест цієї зони, і звідсіля б продовження руху, бо все ж таки я й досі очікую зняття а, зон знизу. Так, оці дві зони. Все, на годинний таймфрейм не бачу сенсу переходити.
Це мої очікування по біткоїну. Далі давайте по ефіру. Ефір, на мій погляд, виглядає більш сильніше, ніж біткоін. Що у нас тут було? У нас було зняття, у нас була інверсія, але ми все одно і далі знаходимось над нею. У нас було зняття цього фрактала і встановлення нового A T H, після чого ми а, отримали реакцію, утворили rejection блок, протестували його і пішли далі вниз. Місячний таймфрейм, оце найбільше, що мене радує в цьому плані, що ми не можемо а, закріпитися тілом нижче місячного лонгового а, імбалансу. Тобто він і досі нас тримає. Поки що на зараз ми просто зробили full fill. Також зверніть увагу, у нас немає тут шортових зон. На місячному таймфреймі у нас жодного імбалансу немає. Далі переходимо на weekly. Те ж саме, є одна маленька зона weekly імбаланс, але він не суттєвий, скажімо так, в порівнянні з лонговими. Що все ж таки показує на відсутність великого об'єму у продавців. Що б я тут очікував від weekly? Все ж таки тест, можливий тест інверсії, да, і зняття фракталу дві тисячі сорок вісім. Тобто, таким би чином я а, очікував. І після зняття цього фракталу вже б можна було говорити спокійно про те, що у нас ціль знята, ми продовжимо лонги. Цей би рівень не хотілося б знімати, тому що тут було на місяці, я показував, було перезняття, і перезнімати цей рівень не хотілося б. Ну, до речі, тут у нас ще й місячний B P R, тому тест цієї зони і рух вгору був би досить логічним для набору ліквідності. Так би для себе розглядав. З поточних зон, ну, точно нічого набирати, розглядати для себе не буду. Єдиний можливий набор шорта від цієї інверсії, яку я позначив раніше. Так, далі давайте, що я казав, Solana. Подивимось на Solana, на мій погляд. Так, також у нас є Знизу нетестована зона, є в нас залишений фрактал, ліквідність, є в нас зняття і утворення А Т Х, реакція після цього, тест цього реджекшена і далі низхідний рух. На місячному таймфреймі також наразі нема жодної а, неефективності великого розміру. Ну, на цю ефективність, якщо чесно, я б не звертав уваги. Але є плавне, а, скажімо так, стікання. Можливо, можливо, перезняття цього фракталу. Я б був би радий і від нього залюбки б розглядав би лонги. Можливо, в принципі, і такий сценарій так само. Далі на віклі у нас є зняття, у нас є наразі чергова реакція. Подивимось, чи буде тут утворений лонговий е, імбаланс чи ні. Також у нас є тест е, віклі імбаланса шортового, але цей тест призводить лише для пере-, до перезняття цього фракталу, не більше. Тобто це свідчить про те, що поки що сила у продавців також закінчується і, можливо, будемо шукати собі лонги. Що б я тут розглядав? Якщо буде утворене, утворено тижневий імбаланс, то на його тесті я б розглянув лонг, але лонг я б розглядав до двох зон: або до інвертованого цього імбалансу, або, в принципі, до а, тесту цього шортового віклі імбалансу. На денному таймфреймі, якщо ми бачимо, жодних е, якихось зрозумілих напрямків руху немає, ми е, стоїмо в накопиченні, можливо, тест цього дейлі імбаланса, і від нього е, ми продовжимо висхідний рух, інверсії, е, в принципі, можливо, цю розглянути, але вона також замала, я б не розглядав. Є у нас зняття, є у нас тест деліка, який е, цей тест привів нас до зняття, перезняття цієї ліквідності. Е, тому наразі на дейлі єдиний сценарій, який би я розглядав, це тест деліка, і від нього можливий лонг в зону інтересу, яку я позначив вище. Для набору, знову ж таки, шортів, щоб зняти ліквідність, головні таргети знизу і, можливо, вже потім продовжити новий рух на A T H. Саме такий сценарій я для себе розглядав би. Все, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ваші коментарі, які є пропозиції, зауваження, які ваші думки з приводу поточного ринку. Все, всім профіта, до нових зустрічей.